Всем привет! Сегодня у нас третє травня. Вчорашнє відео, як обіцяла, я його не, вам не доснімала все, що в мене тут росте. Ну, короче, що я хочу сказати. Слава Богу, нас мороз не затронув. Я встала в полшестого, а, було плюс п'ять, поэтому нормально. Роза, он чувствуется шикарно. Виноград чувствует себя просто превосходно. Вон он у нас какой. Дуже замульчировала. А, урожай добряче. Усики обрываю. Вот. Ну, в принципе, на каждой почечке отродила. Точнее, повыпускала эти а, цветочки. Гронки. Хоча він у нас був замерз. І чоловік вже думав, що нічого не буде. Я йому сказала, не спішіть, успокоїла його, і в принципі все нормально. Тобто виноградик должен бути. Бо він на кожній почечці у нас тут повилазив. Подавав, скажімо так, деток своїх цветущих. А это вот у нас саміт, дивіться, який. Уже черешенька, ё-моё. Ну, от що я вам казала, що на молодих немає, а на саміті є, ну, на старих маточниках. Ну, теж, бачите, одна крупніша, ось пішли. Капець, да? Одне мілкіше. Ну, з цих качель, з цих холодов. От. Таке воно у нас. Ну, добряче насипано. От мені її буде достатньо, щоб там щось закрити собі. Так що рози теж вже повипускали бутони. Бачите, ну вже як повипускали, вже випускають. Це наслідія. От не пам'ятаю, як біла називається. В голові крутилось, но з цією війною взагалі пам'ять. Це чорний принц, точно пам'ятаю. От. От, бачите, мій сьогоднішній прикид уже в шортах. Состояние, конечно, не состояние. Не знаю, по какой причине. Сэмчик, еще глядя на сонечки, да? И ты не хочешь даже забутловать. Сэмчик. Жарко тебе, да? Жарко.
От. Так що, отак от ось мій чесничок зимній. Ось укропчик. От. Ну, вже я думаю, що його вже скоро будемо будем срізати. А оце ось морковка, щоб ви понімали, бляха-муха. Її тут в рядку. Ото тільки там в конце і вилізла. Ну і тут ось сюди не де. А це ось буряк. Ось. Це той, що я сіяла перед всіма морозами, перед всіма снігами. Думала, взагалі нічого не вилізе. Ну, чуть-чуть вилізло. Ось петрушечка. Тоже. Ну, там рядок туди йде. То моя огромна петрушечка, да? Разница. <laughs> Вот. Щавлик. Но это не конский, это кисленький, той домашній. А це ось наша, наші груші. Тоже, бачите, видно сразу, де буде грушка, а де не буде. У мене тут така інтересна груша, гляньте, калірована. Дивіться. Отака вже. Така вже груша. Це ось ця ноябрьська. Вже отакі груші. Бачите? А це ця китайська. Як вона? Бачите, в неї навіть листок другий. Як вона тут називається? Блін, косуї чи косумі, чи косуї. О. Ось такі, гляньте. Ну, отличается, конечно. Оце косуї. От обычных грушек отличается. Ну и листом, конечно, отличается. Бо та ноябрьська, ось бачите, як. Ось грушки. Ну і лист тут такий, собственно. Ви тільки гляньте, як, гляньте, як піднялись мої хризантеми. От за двором у мене в палісаднику вони не такі великі. А тут прям, ух, замульчировані, їм хорошо, їм прекрасно. А это наш світхартик. Черешенька. Ну, на ній в цьому году небагато. Хоча кажуть, що, ну не кажуть, а писали, що Світхарт це самоплодний а, сорт, но у мене на саміті більше черешні. Хоча вона не самоплодна, її опиляли пчолки, нежели на самоплодном Світхарті. Ну, как бы, ну, це поздня, поздня, поздня. Це ось погано.
Ужас просто. Очень много плохой. Тут от сили десь, е, ну, чуть-чуть, ну, небагато. Вона така, знаєте, в неї, вона вкусна, вона дуже плотна. Так, знаєте, як яблуко її гризеш. От, внутрі в неї біла серцевинка. Вкусна, сочна, вона така, знаєте, на сердечко похожа. Саміт, е, вона кругла в нас крупна, а Світхарт така продовгувата. Ось яка вже в мене малина, ви дивіться тільки. Чудо чудне, диво дивне. Ось скільки цветов. Ну, це сьогодні я тут буду просапувати. Гляньте, як виросла, яка гарнюня. Продолжение сниму в следующем вам видео, потому що дуже довго загружаються. А з таким інтернетом з перебоями, як у мене, то я живу в зоні бойових дій, то у нас тут таке він то є, то нема. Так що, пожалуйста, хто там, кому не важко, під, підтримайте мене лайком та підпискою, буду дуже вдячна. Ну, а продолжение в следующем видео.